Вигідно росіянам. І ми ж бачили, що частка цих награбованих грошей в результаті корупційних схем пішла в Москву Андрію Деркачу, колишньому українцю, який зараз є сенатором Російської Федерації. Їм потрібен був хаос. Їм потрібно було, щоб Україна зірвала свої стосунки з союзниками, що не, неодноразово і доволі часто майже успішно робив Зеленський. Ми дивувалися, для чого він це робить. А ось тепер живе пояснення цьому всьому, для чого він це робив. Бо він грав в інтересах Росії. Будучи українським президентом, верховним головнокомандувачем під час війни з Росією, на жаль, він фронтував кремлівські інтереси. Зумисно він це робив? Чи так воно складалося, бо він призначав тих людей, які організовували корупційні потоки, на яких він заробляв, а вони насправді виконували вказівки Кремля. Але, знову ж таки, я далекий від думки, що він не розумів наслідків своїх дій. Бо йшлося про масові призначення. І це, до речі, не лише Тимур